Так, громадо, привіт. Коротше, покажу вам інтересний факт. Ну, не факт, а теорія, це що я, по якій я йду в технології no-till. Саме головне. Саме головне — це правильно зайти в no-till і правильно підготовити ґрунт до входу в no-till. Це сама одна основна фішка. Бо було ж, як ми заходили в no-till, тут хороший показатель, тут в мене одні експерименти. Отам поле в краю, ну, оце поле отсюда. Не оране взагалі заходило в no-till. Ну як, воно оране було тільки після П Л Н. Ну, там така оранка була, коротше, плуг не хотів щось у землю ту лізти, бідно. Не міг він лізти. І я ж, це перший рік був no-till. Потім тут воно все поле було в no-till і. Ну, перший рік тут посіяли пшеницю ми. Пшеницю. Потім посі... я зорав тут гектара три на слідуючий рік. Посіяли соняшник. Тут соняшник був без обробітку, тут з обробітком. На якийсь рік такий попався, що фактично побідило без обробітку. То відео є шістнадцять, там, якийсь рік, там шість чи сім років назад. Побідило це поле, бо тоді засуха була і на оранки. Короче, може, я неправильно зорав, може, ще щось, ну, щось вийшло не те. Що воно. <clears throat> А, ні, ну як, все було, в принципі, нормально. Зорали хорошо, заборонували, і воно чогось соняшник не, не був поганий. Ну, факт не в тому. Зараз дивимося зараз. Тут же ж у мене теж ось кукуруза теж зорано тут три гектара, далі не орана. Будемо спостерігати. І тепер дивимося по соняшнику. Ось я став напроти полоски ту, що я зорав той рік. Це два роки назад, це рік. Ну, тобто там три роки не оралося. Тут кукуруза росла після оранки, це вже соняшник, соняшник після цієї кукурудзи. Так, ну факт в тому, що тут край ось. І край. Так, соняшник, що ж хочу сказати, трошки жовтенький, бо був оброблений євролайтнінгом. Ну, в принципі, нормально. Геть адекватна сработка. Адекватна сработка, чистота нормальна. Трошки п'ятнишка є. Де тут, може, на перекритті. Так, ось ми стоїмо на полі, де геть не оброблялося. Бачите, тут який соняшник. Тут я лопатою брав, копав. Волога, кстати, є там. Волога є. Просто тут соняшник. А тепер йдемо в ту сторону, блін. Ну, треба було трошки не. Я буду розвертатися. Так, оце ось бачите. Дивимося на соняшник. Соняшник, соняшник, ось раз. Канава. Так ми її залишили, бо це ж канава, може, на якийсь рік ще зорю оцеї канави. Ну, борозда. Вона трошки затіскована, ну, тому що борозда, оце ось, о, борозда. Бачите, це поле, це все по оранки.
Набагато краще. Ну як? Не набагато. Ой, факт тому, що земля м'якша набагато. І вона взагалі м'яка, не то що. Так, а тепер дивимося. Так. Після оранки, після оранки цієї. І після оранки далі бачимо. В принципі, він практично не відрізняється. Ну він гораздо отут краще, де була оранка нормально. Зайшов, зайшло в поле після глибокої оранки. О. Кстати, лобода, дивіться, вже геть після євролайтінга. Так. І тут ось, дивіться, геть зачахла лобода. Лобода зачахла. Таке пятно знайшлося. Так, а тепер отсюда просто хорошо видно, перепад. Там вдалі оранка не було. Тут оранка той рік, а тут оранка три роки назад, типа. Ну як, ми посіяли пшеницю прямим посівом, а потім її зорали, цю пшеницю. Ну, що тут? Що тут? Ну, блін, ну тут воно просто що неадекватно зараз буде. Це ну, по росту я дивлюся. Просто що тут євролайтінгом вже видно. Ага, це ж тут ось сюди край. Ні, ну я бачу, що, що рядочки, ось фактово, ось оранка була ж тут, ось оранка. Якщо взяти ось рядочок отут, то він увесь красивий, красивий, що тут, дивіться, красивий, що там по, то фактично після оранки кукуруза, а далі рядки раз і просівші, де не було геть оранки. Геть не було оранки. Все одно, ну, поле краще виглядає. Ну, так, що тут? Що тут? Злачка вже геть засохла. Ну, Євролайтінг, в принципі, хорошо спрацював, адекватно. І соняшник не пострадав. Я робив як? Літра євролайтінга, навіть менше чуть-чуть, ну там почти літра. І половина норма е, цей, половина норма імазамокса. Ось бачите, де трошки більше перекриття. Тут видно оприскувач клас, поки він виключився, що трошки є. Жовтенький, жовтенький. Ну нічого. Це адекватно все. Адекватно все спрацювало. І в принципі чистота, можна сказати, ідеальна. Що тут? По березках. Чи що це таке? Щось непонятно, що це таке. А, це молочай, мабуть. В такій стадії він превратився непонятно що. Молочай. Чи що це таке? Ні, не молочай. Не знаю. Не можна впізнати його. Якийсь уже цього бур'яна.
Так що така, таке відео. Отут ось, ось капітально видно. Воно, в принципі, і там непогано. Ну, якийсь відсоток краще зайти, зайти з оранки. Зайти з оранки, тільки ж оранка правильна. Оранка должна бути зорать, вирівняти і все, весною взагалі ніяк не лізти. Нельзя лізти весною. Може там бороною, ну і то, в принципі, слідів натопчеш. Ми ось бороною залізли, то тут після слідів десь по кукурузі весною боронували. Не, не, не треба цього робити. Землю, землю і на, на спарках, і на цьому все одно землю трамбуєш. О, лобода. Ні, лободу взяло, хорошо. Так, ну. Тільки що копав, вологи хватає. Може ж дождеться дощу. Бо ноль це, це терплячий. Культури на нолі, на нулю можуть терпіти. Ну як терпіть? Вони можуть також, а потім дожидаються доща і все виравнюється. А класика. Коротше, ноль терпить чотири неділі, а класика до трьох. І здається. Три неділі без дощу і все. Так, все бачите, тут рядочок слабенький, бо це тут валок. Оце тут зараз копни. Ну тут прийдемо, тоді побачимо. Так, щось вітер дує, знову роздулося. Так, амброзія. О, амброзія. Хотів вам вже цю саму головну показати. Отака спрацьовка амброзії. Так. Що може ж не буде? Тут геліантексом працювати. О, ріпак. Член, член. Ну це він євролатінговий. Ось такий красивий. Так. Будемо спостерігати. Так, ну таке відео. Я ж кажу, по краю даже цьому взагалі став. І все чудово видно. Так, ну не буду вас затягувати ваше время. Думайте, чи думаємо разом.